Рятувати українську економіку їде місія М В Ф. Її представників Національний банк чекає вже наступного тижня. Окрім них, мають завітати ще й міжнародні експерти Є С. Вони зустрічатимуться з представниками українського бізнесу, обговорюватимуть фінансування важливих проєктів. Мешканцям країни фахівці радять не панікувати і не забирати депозити. Політика Нацбанку щодо курсу валюти, переконують, під контролем. Зараз же щоденно перевіряються банки, що порушили нормативи головної фінансової установи.
Тільки у лютому з депозитів населення України зняло більше тридцяти семи мільярдів гривень. Це, переконують експерти, близько десяти відсотків усієї депозитної бази. Два тижні тому заговорили про дефолт. Сьогодні фінансисти запевняють, ситуація стабілізується. І гривні у банків достатньо, і валюти. Вони ліквідні. Окрім того, Нацбанк попередив, покладе край будь-яким спекуляціям. Сприяти цьому просили Генерального прокурора України та керівників Ем Ве Ес.
Вже по вісьми банках, які займалися спекулятивними діями, абсолютно щодо порушення валютного законодавства, правлінням прийняті міри і відправлені відповідно перевірки, аудит щодо фінансового моніторингу.
Фахівці ж радять населенню не боятися гривневих депозитів та, головне, не намагатися заробити на коливанні курсу валюти, яке, до речі, ще триватиме деякий час, запевняють у Нацбанку. Аби не потрапити у халепу, рекомендують українцям просто більше цікавитися банками, яким довіряють гроші.
Если у вас гривна, как бы, да, там, то находитесь в гривне, кладите гривневый депозит. Для того, чтобы <clears throat> снизить риски, размещайте их э, не более двухсот тысяч в один банк, поскольку четко есть э, сигналы от Национального банка, от Фонда гарантированных вкладов о том, что в любом случае эти деньги будут возвращаться.
Адвокат Юлія Сегеда запевняє, до неї останнім часом звертається усе більше людей з проханням допомогти саме у банківських суперечках. В одних конфлікти з банками через депозити, у інших – через погашення кредитів. Фахівець переконана, врегулювати ситуацію можна швидко, якщо усі підуть назустріч один одному.
Считаю, что сейчас банкам, наверное, самое время немного уменьшить пыл по взысканию с людей денег, потому что, наверное, сейчас нужно успокоиться как тем, кто положил депозит, и доверить банку, и успокоиться, так и банкам, которые сейчас пытаются взыскать с людей кредиты, наверное, тоже сейчас нужно взять какую-то паузу и снять вот эту социальную напряженность.
Національний банк зі свого боку також розраховує на підтримку. Золотовалютні запаси, переконують його представники, не чіпатимуть. Попередники їх вже і так спустошили на двадцять мільярдів доларів. Наразі ж розраховують на допомогу Ем Ве Еф. Місія вже наступного тижня вивчатиме ситуацію в Україні. У результаті Нацбанк розраховує отримати від Ем Ве Еф щонайменше три мільярди доларів як перший транш фінансової допомоги. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.